Вона ще зовсім юна, але не боїться розказати про свої почуття усім. Роксолана Калин презентувала свою першу відеороботу на пісню «Дощ».
Дощ, розкажи мені, де блукати. Дощ, де кохання моє шукати.
Відеокліп знімали на Київському Подолі та на Поліссі. Процес зайняв 2 дні. Режисер кліпу Євгенія Короленко розповідає, спочатку познайомилась з Роксоланою, послухала пісню, а сам кліп їй просто приснився.
Я просипаюся зранку, я бачу картинки, я бачу кліп, я бачу все, як має бути. Я оператора під руку і кажу: маємо дивитись локацію, це така містична <laughs> має бути зйомка. Кажу, ти маєш відтворити той мій сон.
Команду захопила працелюбність дівчини, кажуть, відпрацювала як професійна співачка.
Це не просто людина, яка просто захотілася там відзнятись і думає, що це класно, і це легко, і це швидко. Ні. Насамперед, це велика дуже справа і дуже велика робота, тому що там їй, Роксолані, приходилось дуже довго сидіти, просто не ворушитись. Взагалі там по декілька годин, поки ми там виставляли світло, виставляли камери.
Автором тексту є Лариса Вороніна, композитор Ніколо Петраш. Останній розповідає, з Роксоланою знайомі вже понад 3 роки. Каже, працювати з нею просто дуже приємно.
Уже записано три песни, будет еще дальше доделываться альбом. Уже вторая песня на стихи Ларисы Михайловны поет Роксолана. Так появилась песня «Дождь». Потом была идея снять клип.
Сама ж співачка не приховує емоцій, пригадує моменти зі зйомок кліпу і зізнається, що це тільки початок, бо в планах зйомки продовження містичної історії кохання, презентованої у кліпі.
Було надзвичайно холодно, ну але я старалася, ну, все ж таки, ну, втримати собі всі емоції, тому що там мене знімає камера, в мене все трясеться, і тут я пробую зробити таке обличчя, що все добре, мені тепло.
Потішила Роксолана й своїм співом і для усіх присутніх виконала пісню «Дощ».
Дощ, розкажи мені, де блукати. Дощ, де кохання моє шукати.
Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.